Вітаю вас, мої малята! Послухайте вірш Катерини Перелісної «Курка і курчата». Ой ходила курочка по двору, та й водила курочка дітвору, а ті всі курчаточка ще малі, отакі завбільшечки від землі. Дітки, до нас завітала курочка, яка загубила своїх курчаток. Пропоную допомогти мамі курочці знайти своїх діток. Для цього потрібно виготовити курчат. Зараз я покажу, як це можна зробити. Для роботи нам знадобиться папір зеленого кольору, два кола великого та маленького розміру жовтого кольору, клей, пензлик та фломастери червоного та чорного кольору або олівці. Наклеїмо велике та маленьке кола, а потім домальовуємо очі, дзьоб, лапки і гребінець. Курочка мама буде вдячна вам, якщо ви також виготовите для неї курчат. Чекаємо з курочкою на фото ваших робіт. До нових зустрічей!